Для нас не повірилося в першу чергу, що вже йде війна. Я як чоловік, як батько, як пастир церкви теж був розгублений, бо ти маєш багато відповідальності і не знаєш, як з цим все діяти. Почали люди з Києва, з Ірпіня також їхати на Рівненщину, Житомирщина так само. І ми зрозуміли про те, що нам потрібно в Рівному відкривати склади, звати наших друзів, привозити харчі, продукти, бутову хімію, різну гігієну і так далі, для того, щоб ми могли якось людей кормити, ми могли давати їм перші якісь речі для необхідності. Таким чином у нас виник волонтерський центр, який ми почали працю з червня місяця, почали уже активно приймати тимчасово переселених людей з різних уже, якби, областей нашої країни, не тільки з центра, але і з сходу і півдня нашої країни.
Коли ми жили, у нас все було, а тут ми приїхали, і в нас нічого нема. То, звичайно, дуже допомогли, і продукти, харчування дали, і гігієну.
Мені дівчата дуже допомагали і особисто, от, і моїй сім'ї речами, і продуктами. Взагалі я їм вдячний.
Дуже привітливі люди, відкликаються, допомагають. Побутова хімія, і продукти, і одяг, багато чого отримували. І просто навіть приходимо сюди поспілкуватись.
Організувалася така невеличка групка з жінками, і ми проходимо ось такий класний курс «Долаючи лихо». На цих зустрічах ми спілкуємося, чаюємо, розповідаємо про свої переживання, ділимося. Можна сказати, що виговорюємося.
Ну, нам хочеться допомогти, тому що коли ти починаєш глибше говорити з людиною, і вона починає відкриватися, розказувати всі свої переживання, ну і ми переймаємось цим.
Допомогу ми отримуємо і не тільки таку матеріальну, а й духовну.
Це спілкування з людьми, воно може направити на того, хто може дати оцей мир. Люди, вони розуміють Євангелія краще, розуміють цю добру новину в цей такий неспокійний час, от саме через картини. Потім ми от особисто, коли вони підходять, ми також з ними спілкуємося. І я теж те саме запитання задаю, яке у вас враження? Кажуть, дуже добре, і ось діляться своїми емоціями. Люди приходять, приходять потім на спілкування жіноче, приходять на групи домашні по вивченню Біблії, приходять в неділю також на зібрання.
Завжди дякують за те, що тепла атмосфера, що дуже гостинне місто, що ми як волонтери, ну, якби дуже їх підтримуємо емоційно, і психологічно, і духовно.
Ми один з одним розмовляємо, якось проговоримо свої проблеми, своє все, що накипіло, і якось легше стає.
Отдушинка, я вам скажу, така отдушинка. От прийдеш з дівчатками, з ними побалакаєш, вони як психологи з нами, і як друзі з нами, і матеріальну допомогу, і психологічну допомогу, і моральну. Ну, ну, приємно з ними общатися.
Щопонеділка збираємо жінок для того, щоб їм розказати основи життя, так? Так як ми говоримо, що ми християни, віруючі люди, Вони запитують у нас, чого ви це робите, можливо, да, задають питання, для чого ви це робите. І на, вже на таких групах ми більше можемо з ними поговорити, так, що в нашому житті є цінності. Цінності, які нам дає Бог, який якби заполоняє наше серце, думки для того, щоб ми могли служити людям, допомагати. І таким чином ми являємо і любов, ми являємо і жертовність, і таким чином ми можемо якось, можна сказати, змінювати нашу країну.
Ми Рому знаємо вже багато-багато років. Він є частинкою місіонерського такої спільноти, яка розвивається в Україні. І безпосередньо зараз, під час війни, ми допомагаємо Роману і його команді певними фінансами для того, щоб закупляти ті речі, які зараз, ну, в великій потребі є для вашого суспільства. В цьому полягає зараз наша допомога.
For me,
Тому що для мене Рома – це, власне, є той живий доказ тої живої конкретної праці і тої любові, яка в нього є по відношенню до людей. Це і, власне, от чому для нас важливіше питання, ніж що ми робимо.
Наш народ об'єднується саме в таких важких обставинах.
Молюся про те, щоб ці випробування, вони для нашого народу послужили в тому, щоб було пробудження серед нас.
Це перемога саме головне, я так думаю, щоб добро восторжествувало. Це саме головне. І справедливість.
Перемога називається одним словом – це єднання або єдність. Нам потрібно зробити все, щоб наша країна стала сильною, щоб ми себе ідентифікували як українці. А любити Україну – це любити мову, це любити <laughs> все, що є українське, так? Любити творчість українську, культуру українську. Перемога – це коли ми далі живемо як країна, далі розвиваємося, далі розбудовуємося.
My past.
Мій паспорт американський, але моє серце українське.